Якщо відверто, ми дуже вигідні Європі, насправді. Тобто ми, вливаючись в Європу, незважаючи на деякі там, ну, я розумію про деякі речі, але все рівно в цілому ми посилюємо саме Європейський Союз.
В багатьох планах причому.
Тобто і ресурсно, і захист кордонів, ну, безпеку, це дуже-дуже важливо. Тому що якщо брати, ну, там, песимістичні сценарії, тобто якщо Україна відходить під вплив, наприклад, там, Російської Федерації, то це зразу ж навпаки послаблення Європи. Тому мені здається, що буде, ну, <clears throat> 3 роки чи четвертий рік Великої війни доказав просто, що ми суб'єкти, ми спроможні, скажімо так, захищати свою незалежність, і як би складно не було, і, ну, і ті півроку, коли ми не отримали зброю, тобто, і ми знаємо про те, що сьогодні, вже сьогодні, тобто наш військово-промисловий комплекс забезпечить там більше 40% зброї, тобто він постійно розвивається. Зрозуміло, що, ну, те, що ми бачили загальної інформації по пресі, тобто інші 60% це десь навпіл Європа і Сполучені Штати Америки, але США нам забезпечують критично важливий захист, ну, повітряної оборони. Це, ну, це дуже-дуже важливо. Це єдина країна у світі, яка, тобто Європа не спроможна там забезпечити там патріотами чи з ракетами, які збивають там російські балістичні ракети. Тому мені здається, що, ну, на мою думку, <clears throat> йдуть складні переговори. Україні складно, але Європа нас чує, і завдяки <clears throat> нашим союзникам ми не одні, бо часто от порівнюють нас, що там, ну, наприклад, було негативний сценарій, пам'ятаєте, коли Америка пішла там з Афганістану, чи там Америка пішла там з Південного В'єтнаму свій час, тобто то окремі історії взагалі повністю. У нас є союзники, ну, це дуже важливо просто. І як би складно не було, але я думаю, що справедливий мир, ну, хоча б там, де Україна згодна буде, ну, щоб були враховані наші інтереси, наскільки це можливо в цих умовах, він буде досягнутий. Можна я висловлю свою особисту точку зору з цього питання? Я вважаю, що, ну, США, з одного боку, ми розуміємо, стратегічно наш партнер. Але у нас, крім США, є стратегічні партнери і Європейський Союз, і крім Європейського Союзу ще дуже багато інших країн. І тоді виникає питання, ну, а чому ми не робимо, тоді давайте робити і по відношенню до них, ну, ці речі.
Ще Китай.
Ну, це перше. Тому я, ну, на мою думку, тут чи треба таке робити, це ж багатоходівка має бути. Ну, ми ж розуміємо, для чого ми це робимо.
Це якраз в рамках багатоходівки.
Да. Тому що, тому що це, да, інтереси мають України. Тобто, чи це вплине якимось чином на зменшення наших бюджетних доходів? Ну, мінімально, да.
Мінімально.
Тобто це не істотно вплине, тобто, чи, але що це, ну, тобто, що це дасть для нашої держави?
Що це дасть у комунікації подальшій, зрозуміло.
Так. І ще раз повторюю, тобто у нас є наші європейські партнери. Вони також можуть
Ну, по відношенню до них ми не можемо так зробити, тому що там набагато серйозніший ринок.
потім, ну, набагато серйозніше, але вони можуть нам сказати просто, що вибачте, а чому ви не робите, скажімо так, винятки для нашого бізнесу? Плюс треба враховувати, що, ну, Поки роблять, але ми ж знаємо, там, що дуже багато буде змін влітку, особливо.
До речі, вони нам роблять винятки.
Але я до того веду просто, що також потрібно розуміти, що ми йдемо в Європейський Союз, і в нас оце, ну, 30-й рік, наприклад, ну, в базовому сценарію, дай Бог, щоб Україна вступила.
Угу.
А до цього часу ми гармонізуємо наше законодавство, все. Там я наскільки читав, це, ну, це тисячі нормативно-правових документів, законів, їх потрібно гармонізувати. І зрозуміло, що ми маємо також його, щоб воно було, ну, чітко з Європейським Союзом. Ну, і якщо ми говоримо про банківське законодавство, там у нас є там євродирективи, базельські стандарти, тобто куди ми йдемо, ми це все впроваджуємо, і банківська система сьогодні найбільш підготовлена, можна сказати, до вступу до Європейського Союзу. І колеги наші з Європи, США, з інших країн, вони, як правильно сказати, ну, високо оцінюють реформи, які проведені і в Національному банку, і на банківській системі, і те, що Нацбанк разом з урядом забезпечило макроекономічну стабільність, валютну стабільність під час Великої війни в нашій державі, це вже, як вони говорять, це вже питання національної безпеки. І слава Богу, з цим питанням, ну, ці дві, ну, уряд, Нацбанк справляється. Але треба, дивіться, ми часто говоримо про те, що хто, ну, забезпечує нашу там незалежність, успіх, розвиток. Ми дякуємо нашим партнерам за те, що вони нам, крім зброї, допомагають дуже сильно фінансово. Це дуже величезна складова, бо зброя, фінанси – це як зброя. До речі, за ці фінанси ми можемо частково купувати і зброю. І ці кошти, ну, за четвертий рік Великої війни ми отримали більше ніж 120 мільярдів доларів міжнародної фінансової допомоги. Ми говоримо лише зараз про фінанси. Бо, ну, це по суті, за 3 роки Великої війни.
Це в цьому році? Угу.
Тобто, от якщо брати на перше, там, 01 25-го року, тобто от ми отримали більше, ніж 120 мільярдів доларів. Це близько, це гроші.
Грішми.
Бо якщо ми говоримо про, наприклад, от ми чули дуже багато дискусій про те, що скільки нам США надало. І ми бачили вже офіційне повідомлення, президент України сказав, що США надали нам за там 3 роки війни грошима і зброєю там трохи більше 100 мільярдів доларів.
105.
105, так.
105.
А півроку назад було 60.
От і все зрозуміло. Да.
Так, але на яких умовах? Безповоротної допомоги, чи це все-таки була... Вони ж більшість цих коштів потім реінвестували у власне оборонне виробництво і закупівлю,
Так, якщо ми говоримо про напрямок США надавало, якщо ми говоримо про фінанси, то, наприклад, там 22-23 роки це гранти, і вони йшли до бюджету України.
Так.
24 рік це...
які зараз записують до боргів.
Да, це вже інше питання. Да. Чи 24 там в вигляді кредиту, але теоретично він може бути списаний, що стосується зброї. Це дійсно кредити, наскільки розумію, але теж там вони ж так, за рахунок України себе перероззброювали, США.
Звичайно.
Тобто, да, тобто вони, але давайте, це окреме питання. Ми зараз говоримо про гроші. І Україна, да, важливо, і Україна отримала ці кошти, ну от якщо ми говоримо про гроші, 120 мільярдів, це від близько 30 Країн та міжнародних фінансових організацій.
Це дуже важливо.
Тобто Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз, США, Європа, Канада. У нас дуже багато програм. І, наприклад, якщо ми говоримо про 25 рік, з точки зору міжнародної фінансової допомоги, то дійсно наша держава провела величезну роботу і планово той дефіцит, який навіть депутати проголосували свій час в державному бюджеті зазначений 38 мільярдів доларів, можливо, він навіть буде трохи більший, ну, по 20, умовно, четвертому році так само голосували 38.
Скандинавські країни.
Плани Мінфіну його зменшити.
Ну, дуже гарно. Значить, 24 рік було 38 дефіцит, по факту 42. І ми отримали, до речі, 42 мільярди доларів міжнародної фінансової допомоги. В цьому році ми отримуємо більше, тому що навіть, скільки точно не знаю, але прогноз Нацбанку, наприклад, по нашим золотовалютним резервам, на кінець року, пам'ятаю, 3 місяці назад ми прогнозували, що у нас буде трохи більше 40 мільярдів, а зараз ми оновили, і там буде цифра 55 мільярдів доларів золотовалютних резервів Національного банку.